Дякуючи програмі «Сільський час», мав змогу візуально по телебаченню познайомитися з багатьма фермерами, заочно, з багатьма колегами в агросекторі. Було цікаво, як хто починав.
Родина Мотричів, батько і двоє синів, починали власну сімейну, як вони акцентують, справу на полтавській землі дванадцять років тому.
Починалося все з голої ідеї, з чистих кредитів, і роки пішли на становлення.
Сьогодні, каже Валерій Дмитрович, уже маємо чим похвалитися. Приватне підприємство «Новатор Агро» землі в обробітку має близько двох тисяч гектарів. Вирощують широкий спектр культур. І результати мають переконливі. У минулі роки озима пшениця давала по п'ятдесят центнерів з гектара, а на окремих полях і по сімдесят п'ять. Соняшник по тридцять, кукурудза під сто. Взагалі рільництво – це батькова парафія. Він вчений агроном за фахом.
Хоч технологія у нас відносно проста, але робимо правильний підбір культур, підбір сортів по різних культур, які ми вирощуємо. Радує в тому, в цьому році те, що весна більш-менш благоприятна, проходили дощі, запас вологи є у ґрунті. І надіємося, що буде кращі врожаї проти минулих двох років.
Доки сама природа і погода допомагає, усі в роботі. На цьому полі Сергій Ільченко саме проводив культивацію за зміну до сорока гектарів.
Культиватор гарний. Ця техніка великі переваги має проти тієї, що була.
Сергій у господарстві уже дванадцять років. За цей час працювати довелось на різній техніці. Новим культиватором працює перший сезон.
Ну, до два-три роки нова техніка міняється постійно. Регулярно зарплату платять. В общем, все хорошо у нас тут. Із слів других, то не платять їм. То задержують, то не платять по три місяці більше. А у нас регулярно.
Заробітна плата одна із найвищих у Гадяцькому районі. А тому і тримаються люди робочих місць. Більшість із сорока членів трудового колективу з першого дня заснування підприємства. Плинності кадрів майже немає. Микола Гурський давно хотів тут працювати. Місце звільнилося тільки минулого року.
Зараз перевозимо добрива, заправляємо сівалку, автоматично все. Ну і в посівну кампанію зерно теж.
Сівалка «Грінплей» у господарстві другий сезон.
Отлично. Ловка сівалка. Ну, зараз соняшник сіємо і кукурудзу вона сіє. Та, ну, гектарів сорок п'ять п'ятдесят за зміну.
Сіємо.
Нова ґрунтообробна і посівна техніка з'явилася завдяки співпраці із компанією «Амако».
Погано лише те, що познайомилися з компанією лише у цьому році, і сподіваємося, що наша співпраця займе десятки років в майбутньому.
Мотричі за замкнутий цикл виробництва. Два роки тому із тридцяти голів починалася ця свиноферма. Галина Стрижак на ній з першого дня.
Два роки вже, як ми заснували свиноферму, з самого першого дня я тут, підбирали маленьких поросяток, їздили по інших господарствах, переймали досвід і оце по цей час працює.
Нині тут утримують триста голів, плюс тисяча молодняку та до п'ятисот із відгодівлі реалізували тільки упродовж року.
Ідея була Дмитра Миколайовича. Він повністю село наше підняв, можна сказати. Ми прожив, живемо і процвітаємо благодаря йому. За шість місяців ми продаємо вже поросят десь по сто сорок кілограмів і більше. Так що для нашої ферми невеликої вони рентабельні.
Корми для тварин власного виробництва. Прирости до кілограма за добу. Добре почувається, гарно росте у цих водоймах загальною площею два гектара і риба. Взагалі на селі, переконаний Валерій Мотрич, усе може приносити прибутки. Треба тільки працювати, постійно вчитися і вірити в успіх.
Не вірю в той міф, згідно з яким багато виробників вважали і продовжують вважати, що сільське господарство в Україні збитковим. Переконаний, що це є основа основ. Підтвердженням цього скажу те, що, безумовно, дякуючи великому прагненню і вірі в цю ідею, ми, дякуючи сільському господарству і, так би мовити, дотаціям з доходів з нашої землі, ми заснували ще не один бізнес.